Дуже старий рецепт моєї мами помідорів половинками з цибулею та олією у власному соці. Такими помідорами можна не тільки смакувати, але й використовувати їх, наприклад, для приготування яєчні. Тобто смажити на сковорідці. Помідори потрібно вибирати тверденькі, але стиглі всередині. У мене два види помідорів, меншенькі придбані, а більші домашні. Звичайно, помідори потрібно дуже добре помити та просушити. Як помідорів, так і цибулі потрібно стільки, скільки забере. Із приправ я використовую тільки гвоздику та духмяний перець. А для маринаду потрібні цукор, сіль, олія та оцет. І, звичайно, добре помиті літрові банки, бо рецепт на літрову баночку. Кожен помідор розрізаю навпіл та видаляю плодоніжку. Знову ж, як помідори, так і цибулі не обов'язково відразу різати всі. Приготувавши якусь невелику кількість, починаю наповнювати літрову баночку. Спочатку на дно баночки накладаю досить багато цибульки, нарізаної кільцями середньої товщини. Кладу одну гвоздичку і починаю заповнювати помідорами літрову банку. По колу розрізом донизу, а частину із шкіркою до верху. І дуже добре щільно наповнюю баночку. І зверху ще трішки цибульки. Основну частину цибулі я кладу вниз, тому що цибуля готується, тобто вариться, стерилізується довше, аніж помідори. Наповнивши першу баночку, відразу всипаю 1 столову ложку цукру, неповну столову ложку солі. Просто пальцем можна зняти зайву сіль, котра набралася в ложку. Після цього вливаю 1 столову ложку олії та 1 столову ложку 9% оцету. Кидаю горошину духмяного перцю і кладу трішки петрушки, котрої у мене, на жаль, дуже мало цього разу. Якщо помідори не надто виглядають з банки, то можна навіть закрутити кришку або просто прикрити кришками баночки, щоб туди нічого не потрапило. Це в мене були придбані невеликі помідори, а зараз я приготую ще баночку із домашніх. Помідори вибираю міцненькі, але стиглі, маю навіть декілька жовтих помідорів, котрі можна покласти, і знову на дно банки гвоздичка, цибулька, а тоді по колу викладаю помідори. Цибуля в банці на даний момент займає дуже багато простору, але щойно я додам цукор, сіль і помідори почнуть виділяти свій власний сік, цибулька дуже добре присяде. Звичайно, цибулю можна давати і всередину помідорів, але невелику таку кількість і так само зверху.
Отож, наклавши помідори, трішки цибульки, горошинка духмяного перцю і петрушка. Щодо спецій ви можете використовувати все, що бажаєте. Мені до вподоби, власне, мамин рецепт з таким легеньким ароматом гвоздики і духмяного перцю. Коли помідори пустять свій сік та всядуться, потрібно ще докласти помідорів зверху. Моя мама звично готувала ці помідори з вечора, і вони стояли, пускали свій сік до ранку. В цьому випадку соку була б ціла баночка. У мене помідори постояли приблизно десь 1 годину. 6 баночок я зробила, але шосту баночку зараз буду розкладати до перших 5. В шостій баночці в мене так само було трішки цукру і солі, але не повна порція, бо я боялася, що потім як розкладу, то все буде засолоне. І після цього я знову баночки прикрию легенько кришками і нехай помідори виділяють свій власний сік. Щоб помідори вийшли смачними у власному соці, соку має бути принаймні 3/4 банки. Маю на увазі висота банки, наповнена помідорами, до горлечка. От стільки соку приблизно буде за годину чи півтора. Скажу щиро, у мене помідори стояли приблизно 2 години 40 хвилин, навіть менше, аніж 3. Стільки соку через 2 години і через 2 години 40 хвилин приблизно на 3/4 самої баночки. До соку, котрого не вистачає, можна додати води. В мене звичайна відстояна вода кімнатної температури. Доливаю трішки води, це в тому випадку, якщо не ставити помідори на ніч. Ну і все, зараз можна стерилізувати. Ставлю баночки до каструлі, наливаю води, води має бути по плечика банки. Час стерилізації 15 хвилин із часу закипання води. Потім обережно вийняти банки із води, міцно закрутити кришками або закатати, перевернути вверх дном і укутати до повного охолодження. Такі половинки помідорів дуже смачні, вони м'ясисті, такі насичені і ароматні. А ті, що не з'їли відразу, до борщу чи прямо на сковорідку, тож нехай смакує.